Одна гривня коштує від 2000 доларів. У 1992 році почали виготовлення першої в історії України монети номіналом 1 гривня. Я фартовий колекціонер, і я покажу вам, як виглядають такі монети. Ви бачите ніби звичайну 1 гривню, але це не так. Це оригінальна пробна монета від Луганського верстатобудівного заводу. Саме там розпочали виробництво перших монет України. З'явились пробні монети на різних за матеріалом та товщиною заготовках, але недосконалість ріжучого інструменту та застаріле обладнання не дозволило нашим майстрам завершити повний процес виготовлення. Майже відразу ми отримали пуансони і матриці, виготовлені в Англії, і наші стали непотрібними. Проте пробні монети залишаються та їх навіть знаходять в обігу. Вони мають велику цінність. Заходьте до розділу пробних монет України на Віоліті.